Якщо вам телефонує невідомий номер, де людина представляється працівником банку чи іншою державною установою, такий вид шахрайства є вішинг. Пам'ятайте, що працівники банків в жодному разі не запитують ваші персональні дані чи інші дані банківської карти. В жодному разі таким особам не потрібно повідомляти жодних паролів, кодових слів чи одноразових смс-повідомлень із кодом, які вам надходять. Одразу завершити дзвінок та передати інформацію щодо цього номеру телефону поліції. Після такого шахрайського дзвінка необхідно одразу зателефонувати на гарячу лінію оператору вашого банку. Такий номер телефону ви можете знайти на зворотній стороні вашої банківської карти. Якщо ви вже дійсно стали жертвою шахрайства, не панікуйте, зафіксуйте всі обставини злочину та повідомляйте на гарячу лінію 102 чи через офіційний сайт Департаменту кіберполіції шляхом електронного зв'язку.